А ви бачите тут шов? Ні, а він є. Називається він або трикотажний, або петля в петлю шов. Ось так виглядає цей шов. І ось показую з іншої сторони, що він все-таки, це шов, робиться за допомогою голки. Вводимо всередину петельки голочку, виводимо в наступну петельку назовні голочку з ниточкою. Тепер далі в попередню так само вводимо всередину петлі і виводимо в наступну назовні. Тепер в попередню вводимо всередину голочку, виводимо назовні. Ось таким от чином. І ось схематично я теж прикріпляю і показую, як воно виглядає, щоб ви мали уявлення, що ви по черзі ось таким чином робите цей шов. Тому недаремно його хтось називає петля в петлю, а трикотажний, тому що він не стягує полотно. І одна з петельки викладаються так, як дивляться. І я останні петельки ось таким чином закріпляю між собою. От і все. Пишіть в коментарі, чи знали ви про цей шов.